Раді бачити вас, дорогі міфолюбителі, на нашому каналі. Гадаємо, що ви вже втомилися від невтішних новин, тому ми не припиняємо робити для вас розгрузочні відео. Пропонуємо на цих декілька хвилин зануритися у міфологію стародавнього Риму і трохи відволіктися від сьогодення. Пропозиція, від якої важко відмовитися, правда? На цьому каналі ми розповідаємо міфи, однак деякі історії з цього відео можуть здатися вам історичними або доволі правдоподібними, і ви будете недалекими від істини. Думка про те, що міфи – це обов'язково щось неправдиве і хибне, помилкова. Адже міф – це просто недостовірна історія, яка не має підтвердження, а тому стоїть на рівні між казкою та фактом. Іноді буває важко розібратися, де міф, а де правда, межа дуже тонка. Давайте від узагальнення одразу перейдемо до прикладів. Усі знають легенду про троянського коня. Якщо ви підписані на наш канал, то точно знаєте, а якщо раптом ні, то можете завжди переглянути. Відомо, що греки обманом ввели дерев'яного коня в Трою. Не підозрюючи обману, місто відкрило ворота і Троя була захоплена. Багато істориків вважають, що це частково вигадка, але археологічні розкопки показують, що Троя дійсно існувала і пережила руйнування в ті часи. Можливо, коня не було, але самі події війни мали реальне підґрунтя. І ще декілька прикладів для вас, де між міфом і правдою дуже тонка межа. Легенда про Атлантиду, вампіри в історії. Вампіри як надприродні істоти, звісно, видумка. Та в середньовічній Європі траплялися реальні випадки прокази та ритуальних поховань інфікованих людей, що могли породити віру у живих мерців. Так що частина правди у цих міфах була. І ще один приклад – міф про короля Артура. Римські міфи – це суміш історії та вигадки, де реальні події переплітаються з легендами. Сьогодні ми розповімо кілька історій із часів Римської Республіки про супергеройських гусей, войовничого Ганнібала та легендарного Спартака. А вирішувати, де правда, а де вигадка, залишаємо вам. Приємного перегляду! Як гуси врятували Рим? Вам не почулося, саме гуси, типу чорного плаща. Жарт. Я тільки вчусь жартувати на середньовічні теми, тому вибачте, як є. Вигнавши тиранів, молода Римська республіка зіштовхнулася із новою загрозою, що прийшла зовні від варварів. В ті часи на теренах Західної Європи панували кельтські племена, найчисленнішими з яких були так звані гали, пращури сучасних французів. В той час Римом керували два консула, які були чудовими політиками, але бездарними полководцями.
Перша битва з галами відбулася на соляній дорозі біля річки Алія, неподалік від Риму. Римські консули не зміцнили табір, розтягнувши стрій, а резерв поставили на пагорбі. Блискавична атака галів зламала римський стрій, і лише резерв деякий час тримався, інші ж почали тікати, навіть не побачивши ворога. Сам гальський вождь, що носив титул Брена, був вражений та шокований такою легкою перемогою, після якої він без бою увійшов у відчинені ворота Риму, який чекав повернення своїх захисників. Римляни ж із залишками війська та сенатом відійшли на Капітолійський пагорб, шукаючи прихистку за стінами фортеці. Налякані патриції відправили гінця за підкріпленням до міста Ардеї, де перебував знаний воїн та полководець Марк Каміл. Однак, поки той збирав і готував військо, гали взяли римлян в облогу. Захисники міста мужньо відбивали атаки ворога, але з часом виснажилися запаси продовольства, і в місті почався голод. Усе, що було їстівне, було з'їджено. Залишилися лише священні гуси, що жили у храмі богині Юнони на Капітолійському пагорбі. Багато разів подумували голодні захисники міста про цих гусей, але боялися гніву великої богині, покровительки Риму. Якось посеред ночі якийсь шум розбудив одного з воїнів на ім'я Марк Манлій. Прокинувшись, він прислухався і почув, що на вершині пагорба гоготали гуси. Швидко піднявся Марк Манлій на міську стіну і буквально впритул зіткнувся з галом. Тієї ночі вороги таємно зробили спробу штурму міста. Марк Манлій скинув гала зі стіни і, падаючи, ворог закричав. Почали падати й інші гали. Від крику й галасу гуси задеревеніли ще голосніше. Миттєво прокинулися захисники Риму і приступили до оборони міста. З того часу існує прислів'я «Гуси врятували Рим». Хоча не менша заслуга у порятунку Риму належить таки Марку Камілу, який, хоча й з запізненням, та все ж прибув до давньої столиці. Взяті в облогу римляни, хоча і не дали галам захопити штурмом фортецю, звісно, не без допомоги легендарних гусей, все ж залишалися в патовій ситуації і уже хотіли відкупитися від варварів золотом, тоді як в останній момент прибув Каміл і вигукнув: «Римляни рятують свою батьківщину не золотом, а залізом», після чого розпочалася жорстока січа, в якій гали були розбиті вщент. Цю значну подію римляни відзначили тріумфом. Так називався проїзд через головні ворота полководця, що одержав перемогу, а самого Марка Каміла нарікли другим засновником Риму.
Великий полководець в'їхав у місто на колісниці, вдягнений у пурпурову мантію, зняту із статуї самого Юпітера та увінчаний лавровим вінком. Однак традиції республіки не дозволяли тріумфатору відчути себе богом, адже воїни, що йшли поряд, нагадували усі його помилки та навіть дозволяли собі насміхатися над ним. Полководець був зобов'язаний сприймати це як належне і не карати підлеглих за зухвальство. Не забули римляни також і про священну тварину їхньої покровительки Юнони. Щорічно з тої пори з Капітолійського пагорба йшла процесія та несла у клітці великого білого гусака, прикрашеного різноманітними кольоровими стрічками, а юрби вдячних людей вітали свого рятівника. Цікаво, що багато міст мали схожі легенди. Наприклад, у Афінах була сова, символ мудрості, яка нібито попереджала про небезпеку. За переказами, у Лондоні під час пожежі у 1666 році саме дим і сигналізуючі птахи допомогли уникнути ще більшої катастрофи. Такі історії показують, що майже у кожного міста є свій чорний плащ або інші несподівані рятівники. Наступна псевдоісторична історія буде про Ганнібала Барку, воєначальника, який наважився перейти через Альпи з цілою армією та слонами, щоб застати Рим зненацька. А розпочинаємо історію з протистояння Венери і Юнони, що загострилися під час так званих пунічних війн, тобто війн Римської республіки проти Карфагену, за панування над Західним Середземномор'ям. Згідно з переказами, Карфаген заснувала цариця Дідона, котра втекла з міста Тір після того, як її брат Пігмаліон, цар Тіра, убив її чоловіка Сіхея, щоб заволодіти його багатством. Протягом всієї історії Карфагена жителі міста славилися діловою хваткою. За легендою про заснування міста, Дідона домовилася з місцевим племенем купити стільки землі, скільки покриє бича шкура. Вона розрізала шкуру на вузькі паски і, зробивши з них коло, заволоділа великим пагорбом. Тому поставлена на цьому місці цитадель носила назву Бірса, що означає грецькою «шкура». З історії ми знаємо, що Рим переможе Карфаген, після чого стане наддержавою древності. Однак один із карфагенських полководців у свій час нажене справжнього жаху на римлян, так, що його ім'ям матері ще довго лякатимуть своїх неслухняних дітей. Звісно, мова йде про легендарного Ганнібала. Це ім'я не полишало навіть стіни Римського сенату, де фраза «Ганнібал на порозі» вживалася ораторами, щоб виразити їх страх та занепокоєння. Ганнібал Барка народився в родині знатного карфагенського воєначальника і вже у віці 9 років у храмі Юнони поклявся батькові завжди ненавидіти Рим.
Ганнібал бачив у Римі головну загрозу для Карфагена та прагнув відновити велич своєї держави. Тому його військові кампанії завжди були спрямовані на ослаблення Риму і демонстрацію сили Карфагена. Ставши головнокомандувачем армії, Ганнібал здійснив перехід з військом через Альпи, що було одним з його найвизначніших діянь. І хоча при переході було втрачено чи не половину воїнів Карфагену, Ганнібалу вдалося заручитися підтримкою місцевих варварів, зокрема галлів, та розбити переважаючі сили противника. Після цієї перемоги на сторону Ганнібала стали переходити деякі з колишніх союзників Риму, в числі яких було і сицилійське місто Сіракузи. Півтора року римляни не могли наблизити флот до міста, адже за легендою його обороною займався сам Архімед, що вперше в історії застосував лазерну зброю. Так-так, як в «Зоряних війнах». Міф каже, що грецький вчений спорудив певну конструкцію із дзеркальною поверхнею, що фокусувала сонячне світло на вітрилах римлян, від чого ті загорялися, розповсюджуючи пожежу на весь корабель. Зрештою, римлянам таки вдалося взяти місто. У розпал бою 75-річний Архімед сидів на порозі свого дому, розмірковуючи над кресленнями, зробленими ним просто на дорожньому піску. У цей час римський воїн, який пробігав повз, наступив на креслення, і обурений науковець кинувся на римлянина з криком: «Не чіпай моїх креслень!» Солдат зупинився і холоднокровно зарубав старого мечем. Тоді стало зрозуміло, що сам бог війни Марс став на сторону Риму, і кожен новий бій приносив римлянам перемогу. В одній із битв загинув брат Ганнібала Гасдрубал, а його відтяту голову відправили карфагенському полководцю. Коли військо римлян на чолі з Сципіоном висадилося поблизу Карфагену, його володарі негайно відкликали Ганнібала з Італії. В битві при Замах легендарний полководець вперше зазнав поразки. Однак ця поразка стала вирішальною у його військовій кар'єрі. Карфаген уклав ганебний мир із Римом та всю вину поклав на Ганнібала, тому той був змушений рятуватися втечею. Та навіть після цього Ганнібал не зрадив клятви, яку дав батькові у 9-річному віці, і продовжив боротьбу проти Риму у війську сирійського правителя Антіоха III. Дізнавшись про це, римляни пообіцяли мир Антіоху, якщо той видасть Ганнібала. Тому зацькований ворогами та зганьблений співвітчизниками полководець був змушений доживати віку у далекій Віфінії. Одного дня слуги Ганнібала повідомили, що його будинок оточений солдатами, і гордий полководець, не бажаючи для себе полону в стані ворога, прийняв отруту. Після цього Карфаген втратить свій статус і, заледве спромігшись на останню війну із Римом, буде остаточно знищений, перетворившись на римську провінцію під назвою Африка. Так збулося давнє пророцтво, якому намагалася протистояти богиня Юнона, і Карфаген назавжди канув в лету.
До речі, знаєте, звідки взявся вислів «канути в лету»? Якщо раптом ніт, то у нас є міф про це на каналі. Про три царства у грецькій міфології. Подивіться, не пожалієте. І перейдемо до десерту. Повстання Спартака – одна з найвідоміших історій про боротьбу рабів у стародавньому Римі. Легенда про нього перетворила цього гладіатора на символ непокори та свободи, а міфічні подробиці його подвигів часто переплітаються з реальними історичними подіями, створюючи історію на межі легенди та факту. Це той випадок, коли не кожен зможе точно сказати, чи існував Спартак насправді чи ні. Для тих, хто засумнівався, Спартак – це реальна історична особистість. Спартак жив у першому столітті до нашої ери і був гладіатором у Римі. Багато подробиць його життя залишаються невідомими, і саме тут легенда переплітається з історією. Деякі подвиги, перемоги і навіть сам образ Спартака як символа свободи сильно романтизовані в пізніших джерелах. Після знищення Карфагену Рим став наддержавою, якій не було рівних серед найближчих сусідів. Однак велич часто йде пліч-опліч з пригніченням та поневоленням. У далекі часи, коли Римська республіка була на піку своєї могутності, багато людей з різних куточків світу були захоплені у рабство. Серед них був і Спартак, фракієць за походженням, який колись був вільною людиною і воїном. Спартак був проданий у рабство до школи гладіаторів Лентула Батіата у Капуї. Гладіатори, як і Спартак, були змушені боротися на арені для розваги римської публіки. Але Спартак не зміг змиритися з такою долею. Він прагнув свободи і був готовий ризикнути всім заради неї. Одного дня Спартак разом із кількома товаришами вирішив втекти. Вони захопили кухонні ножі і, перебивши варту, подалися до гори Везувію. Втеча Спартака стала сигналом для багатьох інших рабів, які приєдналися до нього. Цей невеличкий загін швидко зростав, і згодом він перетворився на величезну армію, що складалася з рабів, бідних селян і дезертирів з римської армії. Спартак виявився талановитим полководцем. Він вів свою армію від перемоги до перемоги, знищуючи римські легіони, які намагалися його зупинити. Повстання рабів стало справжнім випробуванням для Риму. Однак, зрештою, Рим зміг зібрати свої сили і надіслати проти Спартака могутню армію під командуванням Краса. У вирішальній битві на півдні Італії армія Спартака була розбита. Сам Спартак загинув у бою, а рештки його війська були розп'яті на хрестах вздовж дороги, яка вела до Риму, як жахливе попередження для інших. Повстання Спартака показує, що навіть у суворих умовах пригноблення людина здатна об'єднатися заради свободи і кинути виклик наймогутнішій державі свого часу. Хоча повстання закінчилося поразкою, історія Спартака перетворила його на символ опору, мужності та боротьби за власну гідність. Цей міф і досі надихає покоління на віру в силу рішучості та непокору несправедливості.
Дякуємо за перегляд. Напишіть нам у коментарях, чи сподобався вам формат відео, такі короткі історії легенди. І не забувайте підтримувати нас, адже ми на сторожі вашого ментального спокою. Пам'ятайте, що донатити на русоріз і дивитися новини треба, але відпочивати від цього також. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.